Ми – екологічна агітбригада, якій не байдуже, в якому середовищі ми живемо. Наша команда прагне змінити ситуацію, зробити село чистішим, зеленішим та комфортнішим для всіх мешканців. І ми вже зробили кілька важливих кроків у цьому напрямку. Перш за все, ми зустрілися з місцевою владою. Нам важливо було дізнатися, які є можливості для покращення екологічного стану села та як ми всі разом можемо цьому сприяти. Влада підтримала наші ініціативи, і ми визначили першочергові кроки для змін. Одним із головних питань була чистота місцевої річки. Вода – це життя, і ми не могли залишатися байдужими до того, що береги та саме русло річки засмічені пластиковими пакетами, склом та іншим непотребом. Але спільними зусиллями ми змогли очистити річку та повернути їй природню красу. Не менш важливим стало й прибирання стихійного сміттєзвалища, яке з'явилося в селі. Купи непотребу забруднювали ґрунт, псували вигляд нашого краю та навіть загрожували здоров'ю людей. Також ми не могли оминути нашу рідну школу. Ми прибирали шкільне подвір'я та очистили територію від сміття, адже школа – це місце, де ми навчаємося та проводимо багато часу. І нам хочеться, щоб вона була чистою, доглянутою та затишною. Окрім практичної роботи, ми провели важливу агітаційну кампанію серед школярів, адже майбутнє нашого села залежить від того, як ми виховаємо наступні покоління. Ми завітали до кожного класу та провели зустрічі, на яких розповіли дітям про те, як правильно поводитися на природі. Під час бесід ми пояснювали, чому не можна залишати сміття в лісі, чому важливо не ламати гілки дерев, не знищувати рослини, а навпаки, берегти їх. Говорили про шкідливість спалювання листя, адже дим забруднює повітря і шкодить здоров'ю людей. Ми наголошували, що турбота про довкілля починається з простих, але важливих дій: правильно утилізувати відходи, не засмічувати територію, дбайливо ставитися до тварин і не порушувати природній баланс. Діти уважно слухали, ставили запитання та ділилися своїми думками. Ми закликали кожного задуматися над тим, який слід він залишає на природі, і пообіцяти, що відтепер берегтиме довкілля. Щоб зробити наше село ще кращим, ми організували висадку дерев. Це не просто озеленення території, це внесок у майбутнє. Озброївшись лопатами, відрами з водою та саджанцями, ми взялися до роботи. Ми висаджували дерева, які в майбутньому не лише радуватимуть нас тінню, а й даватимуть плоди. Кожне дерево – це символ нашої відповідальності перед природою.
Завершивши висадку, ми домовилися стежити за новими насадженнями та не забувати про їх догляд. Сподіваємося, що через кілька років вони стануть справжньою окрасою нашого села, даруватимуть свіже повітря, створюватимуть затінок і нагадуватимуть усім про важливість турботи про природу. Наші маленькі кроки ведуть до великих змін. Ми віримо, що тільки разом ми зможемо зробити наш край екологічно чистим і красивим. Приєднуйтеся до нашої ініціативи, і разом ми змінимо майбутнє. Пам'ятаймо, природа – наш дім, і берегти її – наш обов'язок.